Про їхню історію кохання важко знайти бодай одну згадку в інтернеті. Зате кожен етап їхнього розлучення, кожна сварка і кожен конфлікт мають окремі статті в іменитих журналах. Як одружились, а потім феєрично розлучились актори Чарлі Шин і Деніз Річардс. Шин проти Річардс. Раунд перший. Напевно, кожна дівчина, яка погоджується на серйозні стосунки із останнім покидьком, сподівається, що заради неї він зміниться. Так трапилося у лялечки Деніз Річардс із демоном Чарлі Шином. Його диявольський магнетизм, сексуальність та бісики в очах допомагали затягнути у ліжко будь-яку жінку. Як каже Чарлі, за все своє життя він переспав із 5000 жінок. Він не пропускав жодної спідниці, зловживав жінками легкої поведінки, наркотиками і алкоголем. Як у нього закохалася скромна і мила акторка Деніз Річардс – велика загадка. Познайомилися вони на знімальному майданчику. Між ними спалахнула іскра і розгорілася пристрасть. Їхній роман розвивався дуже стрімко. Всім здавалося, що те, що спалахнуло між ними на початку зйомок, до кінця має згоріти дотла. Але вже через півроку із початку стосунків Чарлі зробив Деніз пропозицію. Ще через півроку пара побралася. Тоді Деніз навіть не здогадувалася, в яке пекло вона потрапила. Шин проти Річардс. Раунд другий. Лише після весілля Деніз почала розуміти справжнє життя Чарлі. Вона на власні очі побачила, що таке світ із непробудними п'янками, морем наркотиків і оскаженілим чоловіком. Чарлі почав зраджувати і навіть підіймати руку на Деніз. Та вона не здавалася. Деніз народжує одну доньку, потім другу. Чарлі ще більше п'є, ще більше нюхає і приводить повій у сусідню із Деніз спальню. Річардс подає на розлучення. Останній покидьок залишився останнім покидьком. Для суду вона написала аж 161 сторінку відвертих зізнань про поведінку Шина. Той, у свою чергу, зажадав опіки над дітьми. Мирного розлучення не вийшло. Йшли суди, і, здавалося, Чарлі неважливо бути поруч із доньками, йому просто важливо втерти носа колишній. Опіку залишили за Деніз, але із дозволом на зустрічі із Чарлі. Пара навіть примирилася, і Деніз була подружкою нареченої на наступному весіллі Чарлі. Згодом Шин купив особняк біля свого дому для колишньої із доньками. Чарлі благав їх переїхати, обіцяв, що зміниться, а Деніз знову повірила. І стала свідком божевільних вечірок і секс-оргій від Шина, коли доньки намагалися сказати таткові, що їм не подобається, як він себе поводить. Чарлі одній з них в трубку прокричав: «Чортова проститутка, я прийду і вб'ю тебе і твою матір». Деніз отримала не одне повідомлення із текстом типу «Я тебе прикінчу, шматок лайна».
А потім Чарлі забув про свої благання і вирішив вигнати Деніс із дітьми із будинку. В разі, якщо жінка не погодиться, погрожував розправою. Річардс взяла дітей і втекла подалі від божевільного батька. Шин проти Річардс. Раунд третій. Деніс вирішує не поступатись особняком. Відразу ж після того, як Чарлі вигнав її і дітей, подає до суду. Чарлі обзиває її хвойдою направо і наліво. Та згодом стосунки начебто налагодилися. Вони навіть кілька разів гуляли всією сім'єю. Однак пізніше вже Чарлі подав до суду із проханням відмінити аліменти на дітей. Адже роботи він зараз не має і багато років вже ніхто нічого йому не пропонує. Він просто банкрут і не може платити гроші власним дітям. Та, здається, Деніс вже все одно. Вона нарешті знайшла чоловіка, за якого справді захотіла вийти заміж. І, здається, за весь цей час вона нарешті стала дійсно щасливою.